Від буденної роботи за комп'ютером до окопів та оборони військовий з позивним «Бандера» пішов на фронт у 2022 році. Після численних поранень та тривалої реабілітації він продовжує службу в тилу. Про свою мотивацію та шлях захисник розповів нашій Вікторії Резун.
Прикарпатський військовий Тарас пішов на службу без жодного досвіду, проте до фронту зміг адаптуватися за лічені тижні.
Спочатку це було складно, напевно, тому що хлопці не всі були готові. Потрібно, як я вважаю, завжди командира і чітко поставлені задачі, куди ми рухаємося. Буквально за тижня-два ми зрозуміли, де ми є. Розуміння йде цілого організму, невизначених посадових осіб або так далі. Має ціла структура, цілий цей працювати. Думаю, десь неділі два так якісно ми вже розуміли, що ми маємо і що нам потрібно робити.
Чоловік служив зв'язківцем у складі 33-ї окремої механізованої бригади. Спершу виконував завдання на Запорізькому напрямку, згодом була Донеччина.
Практика вже почалася, коли почалося знищення ворожої сили. Це не було по телевізору, це не було по цьому, це були реальні умови, контактний бій, коли працювала різного роду броня, коли під обстрілами, коли відчуваєш, що таке КАБ, коли відчуваєш, коли артилерія по тобі працює, чи працює якась інакша техніка, стрілецький бій, передній край. Дуже багато нових понять було, і адаптуватися за день, за два під це все, це було дуже, напевно, складно.
Саме там, на Донеччині, Тарас отримав уламкові поранення. Після 3 місяців реабілітації знову повернувся до служби.
Я їхав у авангарді, FPV-дрон знищив нашу техніку, водій випав, машина загорілася, поїхала по мінному полю, не знаю, як вона не підірвалася. Це один на мільйон, але напевно, що тут такі є річ, що молитви наших матерей це якраз спасають. Десь хвилин десь через 5 я вже з палаючої тої одиниці, то я випав звідти, і своїми силами вже доповз до крайньої точки оборони, де було надано, медики мене підібрали і відправили.
Та з часом наслідки травм давались взнаки. Виконувати бойові завдання ставало дедалі важче, тож військовий в грудні 24-го року демобілізувався.
Яка би фізична підготовка не була, але почали і суглоби виходити, і це переміщення було дуже, дуже складним, а воно не допускало цих помилок, наприклад, і чи з броні вилізти, чи десь залізти, десь цей, це вже було обмежено по рухах.
Нині Тарас служить в одному із ТЦК нашої області, аби продовжувати бути корисним батьківщині.